Діана Саїдова та Мілана Сераджим долучилися до закриття збору для захисника Володимира Срібного. Для цього вони виготовили вироби з бісеру, які потім реалізували.
Мілана до мене прийшла на ночівлю, і ми займалися там різними справами, хотіли зробити там такий спа-вечір, типу масочки всякі. Потім мені прийшла в голову ідея позбирати кошти на ЗСУ. Я кажу Мілані: "Мілан, давай сплетемо прикраси з бісеру і продамо їх, а ті кошти, які ми заробили, на ЗСУ передамо".
З бісеру ми плетемо брелки, різні кільця, виготовляємо намиста. Також у нас є дерев'яні прикраси та намиста. Наприклад, ось це кільце коштує 10 гривень, а брелок 15. Ідеї інколи ми беремо із інтернету, а інколи придумуємо самі.
Ідею дівчат підтримують і батьки.
Дуже тішить, що в нашій громаді є діти, які займаються подібною справою, допомагають закривати будь-який збір. І ми в цьому їх завжди підтримуємо, завжди допоможемо, чи придбати якийсь матеріал, чи, можливо, сядемо разом поплетемо в такій сімейній обстановці. Це завжди надихає бути об'єднаними, бути завжди всім поруч, допомагати нашим захисникам, так як вони допомагають нам спокійно жити.
Юні волонтерки планують продовжувати свою ініціативу надалі та пропонують бажаючим придбати їхні вироби.